І так, на огляді ось такий акумулятор. Розбирав його вперше. Ось так він всередині виглядає. Банки акумулятора підключені до контролера. Контролер китайський. З цієї сторони ось так виглядає. Пластмаса, банки. Якщо глянути на корпус, можна прикинути, як він був зібраний. Тобто ось защолки. Ось тут по периметру також застібки. Всі пази попали, і ось так щелкнув акумулятор. Як його розбирав? Взяв, подивився, де защолки, де що. У мене немає якогось там супердосвіду в розборці цих акумуляторів. Для розборки потрібно кусачки, бажано з прогумованою ручкою. І щоб були не такі плоскогубці, а саме кусачки. Бажано довгі, або я використовував або такі ножички, або інші ножиці. Бажано ще пінцет мати, щоб десь щось потягнути, але не суть. Получається, беру його в руку, сильно кручу, щоб розійшлися ось ці от защіпки. Потім беру ось цим, проходжуся по периметру.
І розбираємо. Так як це китайський акумулятор, мені пощастило. З приводу акумуляторів, що хочеться сказати. Коли ви розбираєте, воно все з'єднано в такі <clears throat> банки ламелі, щоб на виході було 12 вольт. І так виходить, що там є ось такі проводи. Ці проводи от з ламелями на шині. Їх я б не рекомендував обривати. Якщо зробите, допустимо, чи до фонарика, чи збірку з них зробити, то набагато краще підпаятися сюди, чим, якщо у вас немає точкової сварки, припаюватись на сам акумулятор. Набагато буде краще підпаятися до цих ламель або до цього проводка. Тобто задача просто їх зігнути, щоб вони між собою не контактували, коли ви їх десь положите, або там скотчем закрити. І якщо, допустимо, є ось такі варіанти з цими от ламелями, їх краще не обривати, бо коли ви вставляєте їх в якийсь отакий от холдер, то ці от пипки буває не достають через те, що тут ці акумулятори без захисту йдуть, а через ці ламелі якраз воно от достає. І коли ви вставляєте якийсь ліхтарик, то за рахунок цієї от товщини ламель є стабільний контакт, і не треба там нічого видумувати, фольгу підкладати і так далі. А їх ви в будь-якому випадку, якщо там якийсь акумулятор будете вставляти, встигнути відірвати. Це не проблема, це береться плоскогубці і просто їх відривається. Але набагато краще з цим не поспішати. Це зможете зробити набагато-набагато пізніше. Так собі взяли одну ламельку, другу, спаяли, зробили збірочку в ліхтарик, допустимо, 3 акумулятора і все. І красота. І ви не мучаєтесь підпаяти до акумулятора, і акумулятора не мучаєте. Після того, як розібрали, берете мультиметр і перевіряєте, якщо щось менше 3 вольт, це акумулятори під питанням. Якщо щось менше 2, 1, а то й в 0, ці акумулятори з 99,9% ймовірністю можна спокійно викинути, щоб і себе не мучити, і не мучити інших. Це при мові, якщо цей акумулятор, допустимо, чи довго пролежав, чи ще щось. Якщо там з батареєю щось не так, і ви точно знаєте, що цей акумулятор в ноль недовго був розряджений, то можливо він ще там вам прослужить. Але я б не рекомендував вже мати справу з такими акумуляторами. У них зазвичай або високий ступінь саморозряду, або опір дуже високий. Але це так, це мої такі догадки, і по тому, по чому я міряю. У мене не настільки великий досвід, щоб я прям міг це сильно вкопувати, сильно заглиблювати.
І після того, коли у вас є, допустимо, акумулятори однакові, бажано прямо один в один, ви можете їх вже підключати у якісь ліхтарики, робити збірки. Ну тут не стільки бажано тут. <laughs> Ну якби це якщо брати нормальний випадок нормального ремонту, то потрібно, щоб вони були один в один, буковка-буковка, одинакова ємність, однакова вольтаж зарядження, щоб вони були саме ідентичні. Тоді збірка така буде нормально функціонувати. Не буде ніякого перекосу, ні по ємності, ні по вольтажу. Але це вже таке. Обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки при такій розбірці таких акумуляторів, бо мало ли що, може і іскра бути, може і бахнути, ще щось, тому ну, плюс-мінус зробіть робоче місце таке, щоб не біля якогось там монітора, не біля чогось такого, що може загорітися, щоб, ну, мало ли, скажімо так. Якщо ви тим більше це перший раз робите, то лучше перестрахуйтеся, бо це не зовсім безпечне діло. Краще підстрахуватися. Ну, на цьому все. Дякую за увагу, до нових відео.